Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист шатунів е, від торгової марки Shimano. Даний захист модель має F C M триста одинадцять, який підходить до шатунів, які мають е, велику зірку на сорок вісім зубців, що і вказано в е, описанні даного е, захисту. Цей захист е, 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 являється пластиковим, він стоїть на шатуні, який праворуч у нас, і е, цей е, захист кріпиться завдяки болтам. Е, от як воно є в наявності в нашому є магазині, я вам відкрутив. Воно достатньо велике. Ну, звичайно, тому що кріпиться на шатун, який має велику зірку сорок вісім зубців. Кріпиться воно завдяки болтам. Е, з тильної сторони є чотири позиції, куди вкручуються болти. Самі болти, е, в наявності до цього шатуна, е, до цього захисту прилагаються. Ось вони ось такі, чотири штучки. Ну і також є інформація о том, що це за шатун, е, враховуючи, е, м, ваш велосипед, ваші велосипедні шатуни. Якщо вам цікаво поставити, е, новий захист, е, шатунів, новий захист, щоб бруд не попадав на вашу, на ваш одяг, то оцей шатун сюди вставляється завдяки е, зручному розположенню. Ось так він продягається, потім ставиться і закручується чим-, чотирма болтами, які в наявності. Е, даний шатун від торгової марки Shimano підходить на систему Shimano сорок вісім зубців і, повторюсь, модель називається, е, М триста одинадцять. Е, для системи три зірки попереду, а позаду вже скільки буде, шість, сім, вісім, дев'ять, завдяки вашому бажанню. Е, якість, надійність від нашого магазину завжди для вашої уваги. Якщо вам потрібно поставити, приходьте в наш магазин VeloViva, у нас є майстерня, де це може зробити наш майстер з гарантією якості. Приходьте, купуйте, замовляйте захист шатуна. До побачення. Хай щастить!